Вітаю, друзі! В нашій українській історії є діячі, які абсолютно безпрецедентні, от як типу Івана Сірка, який здобув 65 перемог і лише 3 поразки за офіційними даними в різних битвах. Статистика незрівняно краща, ніж у Наполеона. Але наші історики все одно називають його неоднозначним і недаром. Він заслужив іміджу суперечливого діяча. А суперечливого чому? Лише тому, що одного разу, всього одного разу, він зробив гріх проти національної єдності. Через єдиний епізод, коли він не розібрався і обрав не той бік. Нагадаю, це той самий Сірко, який відмовлявся присягати Москві після Переяславської угоди, після віроломного розподілу України між Польщею і Московщиною 1667 року він рішуче приєднався до антимосковського повстання, поширив це антимосковське повстання на Слобожанщину, воював проти турків, був віроломно засланий московським царем до Сибіру, а звідки вони його при наближенні турків з перелякою випустили. Вів теплі переговори з польським королем і єднався з гетьманом Дорошенком. Але один раз оступився проти національної єдності. І як же ж він оступився, зараз я вам розкажу. 1659 рік, облога під Конотопом, московити наступають на Україну. Українські союзники в той час кримські татари. І от Сірко, користуючись тим, що більшість кримських татар пішли під Конотоп, повів низовиків, запорожців у вдалий похід проти татар. Тобто він фактично хитрий отаман обрав вдалий момент, коли військо кримських татар було відсутнім у Криму, і напав на татарські улуси. Яке це мало значення для України, тут, як то кажуть, козі зрозуміло. Тому що хан в цей час воював з московським військом під Конотопом разом із законно обраним козацьким гетьманом Іваном Виговським, якому мало б підкорятися січове запорізьке військо. З боку Сірка це була, як зараз говорять історики, звичайнісінька зрада. Фактично він завадив у 1659-60 роках визволити Україну від Московщини і ходив в той час у спільні походи з московським воєводою Косаговим проти татар. І тепер завдяки цьому всі попередні подвиги, величезна кількість подвигів заради України, заради Запорізької Січі, слави України, вони не те що перекреслені, але вони поставлені під великий сумнів. І тепер Сірко неоднозначний. Хоча всім життям наступним намагався перекреслити значення своєї помилки, тому що він фактично завадив Україні в 1659-60 роках безпроблемно визволитись від Московщини. Але, ще раз кажу, діяч абсолютно безпрецедентний. І збережені 4 афоризми його, які добре показують, що то є вмістити великі змісти в кілька слів. От, наприклад, перший його афоризм називається «Нужда змінює закон». Це пов'язано з тим, що коли справді потрібно, то діє здоровий глузд. До речі, у англійців є схожа приказка. А ось його ще одна приказка. «Хто сів поряд, той ще брат, а хто вище, той проклят». Не той козак, хто переміг, а той, хто вивернувся від сильнішого. Це значило йому особливий знак якості тому, хто вміє воювати з сильнішими. Ну і про себе говорив, що б'ється гострою шаблею і великою любов'ю. От, що він не просто гострою шаблею, да, а гострою шаблею і великою любов'ю. Це шикарні ці фрази приписуються Сіркові. Я думаю, що небезпеки формують особливу стрункість мови. І, мабуть, під час постійних воєн, щоб вижити, треба було говорити коротко, але дуже ясно і влучно. Це як мова войовничих спартанців, яку називали від назви їхньої землі лаконіки. І тепер всі кажуть лаконічний. Да? В Україні така військова мова була явно не менш яскравою, ніж у давніх спартанців. Це в козацьких літописах видно, в історії русів, українських поетів, які походили з козацької старшини 18-го початку 19 століття. Усі вони мають оцю спільну рису, дуже лаконічна, коротка мова і дуже насичена, як у Сірка. А взагалі-то сам Сірко, зробивши цей, можна сказати, напевно, злочин проти єдності України, да, і проти шансів України, сам того не розуміючи насправді, він просто воював з поганцями, як тоді казали. От. Але от, зробивши цю помилку, він весь час каявся, весь час намагався всілякі інтриги сплести проти Московщини, в тому числі з польським королем. І ось як описував Сірка польський король Ян Собеський. Сірко – воїн славний і в ратній справі великий мастак. Чоловік дуже тихий, поступливий, лицарський і, здається, дуже зичливий, має велику довіру в козацькому війську. А ось як про нього писала історія русів. Історія русів написана козаком із Лівобережжя, з Гетьманщини. Козаком непростим, а представником старшини.
який, власне кажучи, мав свій погляд на Сірка, який весь час, так би мовити, порушував державну єдність. Ось як писав про нього. Сірко сей був в роді своєму людиною надзвичайною і єдиною. Він з малочисельним військом своїм завше щасливо воював і був переможцем, не зводячи, однак, ні з ким неправедної війни. Баталії у нього вважалися за іграшку, і жодної з них він не програв. Татари кримські й білгородські, ті страховища і бич усім народам, були у Сірка полохливими оленями та зайцями. Він декілька разів проходив наскрізь їхні оселі та укріплення, декілька разів заганяв усіх татар аж у Кефські гори, ну, Кримські гори, де й самі хани їхні не раз крилися по ущелинах та чагарниках гірських. Татари вважали Сірка за великого чарівника і, звичайно, титулували його Русь-шайтаном, але в суперечних між собою справах віддавалися на його суд, мовляв, як Сірко скаже, так тому й бути. Тому був справедливий, да. При великих своїх користях і здобичах не був він ані трохи зажерливий і корисливий, але все те йшло на інших і навіть на його ворогів. Одна татарка того аулу, звідки відігнали були запорожці худобу, з'явившись до Сірка з малими дітьми, скаржилася йому, що в неї забрано висуджену на неї корову, яка у неї одна й була, і чим же мені готувати дітей. Сірко зараз вернув увесь табун того аулу і наказав аулові, коли забракне татарчиній корові молока, щоб вони всією громадою дітей її от своїх корів молоком годували, а на одяг їхній дав матері декілька штук з наказом, щоб вони, як виростуть, не воювали з русинами. Словом кажучи, Сірко був людиною дивовижною і рідких прикмет щодо хоробрості, заповзятливості та всіх військових успіхів, і при достатньому числі війська легко міг зробитися Тамерланом або Чингісханом, себто великим завойовником. А проте був він і запорожець, як пише цей представник гетьманської старшини, себто рід блазня або навіженого. Одного разу писав до нього гетьман Самойлович, дорікаючи, що на запорізьких степах кочують вільно деякі аули татарські. Він на теє йому відписуючи, що робить те з ласки війська, з причин недороду в татар трави, і що при такій нагоді і вони інколи одних рівномірно ласкою користуються. Закінчив нарешті тим: якби й дідько, пане гетьмане, допомагав людям у крайній їх нужді, то гребувати тим не випадає, бо, кажуть люди, нужда і закон зміняє. А як ми, живучи з татарами по-сусідськи, допомагаємо одне одному, то се розумному ані трохи не дивно. А то нам тільки дивно, що ти, пане гетьмане, багато коли коло нас хархируєш, немов твій покійний батенько на хавтурах з парафіянами у Зінькові, чого ми й вам упрійме бажаємо. Ну, коротше, дорікав гетьманові, що він з Попович, і що він Що він витанцьовує навколо козаків, коло Січі і намагається втрутитись в їхні не свої справи. А ось як писав про Сірка сучасний польський історик Веспасіан Коховський. Сірко був гожий чоловік вояцької натури і не боявся ані сльоти, ані морозу, ані сонячної спеки. Він був чуйний, обережний, терпляче зносив голод, був рішучий у воєнних небезпеках і, що найбільша рідкість серед козаків, завжди тверезий. Але, ще раз підкреслюю, 55 його перемог, ну хтось каже 65. Я чув і читав від історика дуже видатного українського Юрія Мицика про 55 його перемог він нарахував персонально досліджуючи. І польські дані дають відомості про 3 його поразки. Ну, для прикладу, число виграних і програних битв французького імператора Наполеона співвідноситься як 3 до 1. Але при цьому одна його помилка коштувала, так би мовити, іміджа всього заробленого такою тяжкою працею, такою тяжким сповненим битв життям. От. Тому, незважаючи на такі помилки, да, він все одно закликав не ожорсточуватися, казав, що воює шаблею і великою любов'ю. От. Плекав дух братерства, намагався. І якщо цей дух братерства буде між нами, як між козаками тих давніх часів, іноді бував дух братерства, тоді вони здобували перемогу. А коли в них був роздрай і хитання, то вороги отримували шанс. Тому, друзі, не даваємо ворогам шанс. Коли ми будемо тримати між собою єдність, то перемога України невідворотня, як світанок. З Богом, друзі, до перемоги.